У Чернівцях військові вісімдесят другої десантно-штурмової бригади влаштували особливий захід для родин загиблих побратимів. Участь у зустрічі взяли родини полеглих воїнів. Володимир Аронець загинув під час виконання бойового завдання. Його мама пригадує сина з гордістю та сумом.
Він завжди якби підтримував всіх, незалежно від якої бригади, де хлопці воюють, він завжди співчував і всячески намагався, як кажуть, підтримати і брати участь в бойових діях, так як, ну, хотів, щоб була в нас незалежна Україна.
Аделіна Місюра каже, Ігор був найкращим чоловіком та батьком. Він загинув двадцять місяців тому на Запорізькому напрямку.
Це була прекрасна людина з великим добрим серцем. Людина, яка знала, вірніше не знала, те, що не знала, хотіла, вміла, робила, досягала. Це був прекрасний чоловік, гарний батько. двадцять місяців тому назад, двадцять, уже двадцятий місяць пішов, загинув в Запорізькому напрямку. Обіймав посаду мінометника в вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді.
Командири бригади нагадали про бойовий шлях підрозділу та вручили подарунки родинам полеглих воїнів.
Це для родин загиблих наших побратимів з нашої бригади. Робиться такий невеличкий екскурс історії бригади, як вона засновувалась, де вона брала участь, а також від командирів батальйонів та командира бригади особисто буде вручено подарунки. Подарунки сім'ям загиблих, і це також ми хочемо, щоб це привернуло увагу до, власне, штурмових військ і, власне, вісімдесят другої бригади.
Для близьких такі зустрічі – це не лише підтримка, а й доказ, що пам'ять про їхніх рідних залишається живою. Герої, які віддали життя за Україну, назавжди в серцях побратимів та земляків. Надія Фіщук, новини Сі чотири.